Всім привіт! Є у нас така гарна задумка. Бачите, аплікатором вносили своїм під ріпак, КАС вносили разом з водою десь по 300 літрів. І зараз хочемо, у сусідів у наших є култан, і домовились поганяти, спробувати, так як є ідея його колись купити, придбати. Ну, тут єдина проблема — продуктивність у ньому. Є така можливість спробувати. Ось такий култанчик. Маленький, там до 4 метрів він чи 4 метри. Купляли десь його 2 роки тому, наскільки я розумію, наскільки помню. Оригінальні колеса КВД Германія. І зараз хочемо, ну, підналаштуємося, його обслуговуємо і попробуємо внести. Ось такий култанчик. Стоїть тут контроль виливу Браво 180, насос. Ну, в принципі, не важка система, простенька. GPS у нас стоїть на цьому тракторі. Зараз будемо дивитися, що тут і як. Так, ну що, процес пішов. Потренувались. Все нормально. GPS відключили, їздимо по рядкам. Не дуже комфортно, але якщо чекати GPS, то це ми будемо ще дуже довго кормити. Водимо якось по рядкам. Льємо касу 150 літрів. Пшеничка у нас тут городниця і півполя Софії Київської. Так, ще раз повторюю, це ми взяли в сусіда спробувати, як воно і що. І мені ще цікаво, як воно тут спрацює, ця технологія, тому що у нас тут багато рослинних решток пшениці. Пшениця ця після соняшника, а соняшник був посіяний по прямому посіву по стерні пшениці. Соняшник був Євролайтінг Плюс. Ось бачите, багато соломки. І я думаю, все-таки, що краще, коли іголочкою доставить туди під самий корінець, буде добре.
Двигається воно медленно сильно, але, ну, технологія класна, мені подобається. Для цього поля це найкращий варіант. Єдиний великий мінус цього агрегата — це ширина захвату. Якби була ширина, ну, побільше, то, звісно, і веселіше пішло. Ну, це таке воно дуже дорогий агрегат. Ну, самі колеса класні, вони працюють непогано. Я думав, воно не буде лізти, у нас тут ще ж по прямому посіву. Я думав, може воно лізти не буде туди там по дорозі. Ну, все лізе, все нормально, залазить по самий диск. Так що технологія класна, будемо дивитися, що воно вийде з цього поля. Експерименти робити так пів поля так, пів поля так не буду, тому що це таке, ну, важко потім результат зрівняти. Це пів поля так, пів поля так, це може продуктивність поля бути різна. Так що не буду нічого робити таких експериментів, бо вдруг вийде на цій технології краще, то прийдеться ще на слідуючий рік і аплікатор купувати. А ми вже скупились в прошлому році на 3 роки вперед. Так що зараз треба трошки зменшити темпи розвитку. Так, ну, пшениця непогана. Так, отакі ось рядочки 19-38. Те, що потоптане, не переживайте, воно все встане. Ну, пшениця тут якраз у 30 і 31 фазі. Я думаю, пару днів і вже буде вихід в трубку. Посів тут десь 4 мільйони було, 4,5. Розкущилося на... Ну, тут зовсім не розкущилося. Ось, ну тут і так густувато, мені кажеться, в рядку. Хоча хто його знає. Треба порахувати, ну не хочу рахувати. Там дивився, є такі там, де... Ну да, така не сильно розкущена щось. Взагалі не закущена. Може, їй це і не треба. Ну я дивився, там є рослинки, які були рідкіше стояли, то вони кустились. По 3, там, по 4 пагани. А так, бачите, не хоче куститися. Ну, це сорт ранній, він уже йде в трубку. Це українські сорти. Тому і спішимо їх закрити. Якби, ну, я ж кажу, култан тут це якраз варіант для цього поля, тому що дощів ось тільки нарисували, щось може через 5 днів буде, але це ще не точно, і то невеличке. А так, дощів не обіцяли і давненько вже гарних не йшло. 7 мм впало десь там в один день, на слідуючий день вони різко висохли, так що, ну, важкувато з дощами зараз, тому отака от технологія.
Так, всім привіт. Ну що, вносимо КАС, трішки підладили технологію, трішки навчилися і все. Пробуємо вносити по пшеничці. Пшеничка вже голодає, ну, хотілося б раніше, але реально дощів навіть не передають і не передавали. Наверно, вже місяць без дощів ми сидимо. Один був дощик 7 мм. Тому вирішили кормити отак. Не всі поля, звісно, вон заяць, дивіться, як побіг. <laughs> Не всі поля, але половину хоча б зробили для експериментів, то підкормили аплікатором. Пшениця вже жовтіє. Це у нас пізня пшеничка, вона ще не йде в трубку. По раннім сортам вже йдуть трубки вони. Ну, ця вже скоро буде, десь через недільку. Ну, дощів немає, реально вже капець, просто вже аж починає напрягати ця ситуація з дощом. Вносимо 150 літрів. Це у нас пшениця етана. 150 літрів на гектар. Так, водимо по рядочкам, тому що GPS, як ви знаєте, його відключають, коли повітряна тривога. То водимо зараз по рядкам. Получається добре. Так взагалі можна по GPS водити, але по рядкам точніше і немає перешкод, бо GPS таке є, немає, відключають дуже часто у нас. Так що отака ось пшеничка етана, посів 4,5 мільйони. Ну, вже жовтіє. 100 кг давали ми сюди мерзлоталого, але вже він закінчується, цей азот. І він точно спрацював, тому що там, де були уголки не закидані, там і пшениця салатова. Так. У нас тут ось така от пшеничка, кущення в неї йде. Зараз показую. Так, ну три продуктивних буде. Один центральний посильніше і два таких послабіше. Ну, я думаю, ще модус сюди внести, і ми трішки підтягнемо. Але ж теж вносити модус, така погода. Ну, капець, звісно. Так.
Хвороби провидняються. На свіжих листочках поки що сильно не видно, але на старих є. Ну, може, це і нормально. Ну, будемо вносити теж фунгіцид. Планую преаксор внести. Я думаю, ми підлічимо. Але підожду трошки, як уже почне в трубку йти, хоч щоб вона заросла. Бо дорогий препарат, щоб не на землю його бризкати, а на листя. Так. Ну все, коротше, така технологія. Я надіюсь, що вона дасть гарний результат. І будемо розраховувати на гарний урожай. Так, вроді би все сказав. Їдемо далі.